Заплющіть очі і подумки повторюйте афірмації. Я вірю в себе і в свої можливості. Кожен день я стаю сильнішою. Я заслуговую на успіх і щастя. Моя внутрішня сила неперевершена. Я впевнено крокую вперед і долаю будь-які перешкоди. Я є джерелом позитиву та натхнення для інших. Мої можливості безмежні, і я відкриваю для себе нові горизонти. Я привертаю увагу позитивних людей та ситуацій. Кожен день я росту і розвиваюсь, стаю кращою версією себе. Я знаю, що можу досягти всього, чого прагну. Мої дії відображають мою внутрішню впевненість. Я відкрита новим можливостям і викликам. Я ціную себе за те, хто я є, і вірю в свою унікальність. Мої дії спрямовані на досягнення своїх цілей. Я здатна подолати будь-які труднощі. Моя віра в себе допомагає мені реалізовувати свої мрії. Я заслуговую на любов та підтримку, які мене оточують. Я впевнено виражаю свої думки та ідеї. Мої досягнення великі, і я пишаюся ними. Я зосереджена на позитивних аспектах свого життя. Я приймаю себе такою, якою я є, і працюю над своїм самовдосконаленням. Кожен день я стаю все сильнішою, і нічого не може мене зупинити.